До майбутніх журналістів НУБіП України завітав журналіст, радіо та телеведучий, співзасновник Громадського радіо та голова комісії журналістської етики Андрій Куликов.
Це людина, яка працювала на бі бі сі і знає з власного досвіду, що таке стандарти бі бі сі. А ви знаєте, що журналістські стандарти бі бі сі є, вважають взірцевими. Тому у вас є така унікальна можливість поспілкуватися, е, з тією людиною, яка знає про журналістику дуже багато, а про журналістську етику майже все.
Перше правило: якщо тебе не пускають у двері, лізь у вікно. І це є той момент, коли ми маємо застосовувати принципи також журналістської етики. І ретельно зважувати, чи те, що ми зробимо, дасть більше користі, чи спричинить більше шкоди.
Він розповів історії зі своєї професійної діяльності, поділився досвідом і враженнями про роботу журналістів.
У нас немає і не повинно бути занехаяних способів донесення інформації до публіки. Тому я кажу, журналістика рятує життя, журналістика рятує душі.
Майбутні журналісти ставили запитання досвідченому, а пан Андрій із задоволенням відповів на запитання студентів, даючи поради і висловлюючи настанови. Одне із питань стосувалося жанрової різноманітності.
Чи це інформаційний, чи це аналітичний більше, чи взагалі публіцистичні теж там важливі для висвітлення і воєнних подій і так далі.
Я насправді досі вважаю, що репортаж – це є король жанрів. І я всім раджу починати, принаймні, починати із репортажу. Ніщо так не навчає от саме нашому аналітичній нашій складовій, як репортаж.
Як ви оцінюєте стан сучасної журналістики на даний момент в Україні?
Українська журналістика, я її оцінюю дуже-дуже добре. Ми вистояли, і я гадаю, що ми зробимо висновки із того, що відбулося, і із того, що ще відбудеться.
Студенти практикували і те, як брати інтерв'ю. Христина Гімбер ставила запитання Андрієві Вікторовичу, які підготували майбутні журналісти.
Як ви потрапили в журналістику? Що вас спонукало обрати цю професію?
Спонукала безвихідь або те, що я вважав безвихіддю. Я не міг знайти собі роботу за жодної з своїх кваліфікацій за дипломом. От, а тут нагодився мій добрий знайомець, який потім був великою мірою моїм наставником, Ярослав Королевич, і каже, а у нас набирають людей, бо газета розширюється. Зроби три Репортажі на пробу, якщо підійде, візьмуть. Ну, я написав, два з них взяли. Отак журналістика для мене почалася після майже півроку безробіття в країні повної зайнятості С Р С Р.
На вашу думку, які три якості є найважливішими в сучасного журналіста, які вони повинні бути в нього?
Це чесність, це спостережливість і небайдужість.
Чи є у вас професійний принцип, від якого ви ніколи не відходите в своїй роботі?
Не уникати гострих запитань до себе, від самого себе і інших людей. Оце насправді дуже важливо, коли ти перевіряєш ефективність своєї праці і е, її значення, значущість.
Зустріч стала гарною нагодою для студентів дізнатися більше про журналістську професію з перших уст. Цікаві історії, поради та практичні завдання зробили цей захід не лише пізнавальним, а й натхненним. Майбутні журналісти отримали цінний досвід, який формуватиме їх як фахівців.
Що вас найбільше надихає в Україні і в українцях сьогодні?
Сказати все? Напевно, скажу все, тому що навіть негативне, яке у нас є, надихає тією мірою, що ставить перед нами завдання цей негатив подолати. І я гадаю, що ми можемо це зробити, тільки треба бути чесними, щоб визнати і визначити негатив, спостережливими і небайдужими. Знову і знову казати собі, замість тебе це ніхто не зробить, а от разом з тобою це можуть зробити багато людей.
Щиро дякую вам за інтерв'ю. Мені було дуже приємно і для мене це була велика честь взяти інтерв'ю саме у вас. Дякую.
Ой. Дякую.